Кохання до мене прийде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А все, що найкраще, забрали літа, осталася старість, та ще й сивина, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Дуже гарно. Так, повіримо.
Сонечко, тебе
Я зніму оцю красоту нашу.
Давайте На Україну.
Наташа поїхала, мати зараз поїде. Наталія Олексіївна, чуєш, Наташа? Чи ця? Га.
Щоб не мішав.
А ну скажи Наташі, хай позвони до мати, бо вони там сидять.
Мати вділася і сидять, ждуть, що вони приїдуть. Як
Так вже ж поїхали, поїхали.
Хорошо, значить мене вона ще Бабу Ніну заїде, казала.
Вони сидітимуть ждати.
Я так хочу. Я так, як вас там я так любуюсь.
Давай, може, прикриємо, дивись. Бо тут якщо так.
А колись льони дуни, вилягали, гордо вставали, наслухали сини, скільки літнім зозулі кували, а льон цвіте, синьо, синьо, а мати жде додому сина, а льон цвіте, синьо, синьо, а мати жде додому сина.
Вище начніть.
Голубіли льони, та здригнулось від грому Полісся, по дорогах війни Синьоокі сини розійшлися, а льон цвіте. Синьо, синьо, а мати жде, чекає сина, а льон цвіте. Синьо, синьо, а мати жде, чекає сина. Почорніли льони, не здалися в полон золотими, не вертали сини, та вставали з пломені диму, а льон цвіте. Синьо, синьо, а мати жде героя сина, а льон цвіте. Синьо, синьо, а мати жде героя сина. Знову розквітли льони, і над світом замовкли гармати, йшли додому сини, де ростила безсмертники мати, а льон цвіте. Синьо, синьо.